Доброго дня, доброго здоров'я, шановні колеги. Розпочинаємо нашу роботу бюджетної комісії. У нас із вісьми членів бюджетної комісії двоє присутні за призначенням, як то кажуть, четверо в режимі онлайн. Ми маємо право працювати. Шановні колеги, хто за те, щоб розпочати роботу нашої комісії, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую. На порядку денному у нас одне питання. Будь ласка, Антоніна Михайлівна.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увазі пропонується проект рішення про внесення змін до бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Даним проектом рішення пропонується збільшити і дохідну, і видаткову частину на десять мільйонів чотириста двадцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. Це сума трансфертів, які нам передається з обласного бюджету. А саме вісім мільйонів вісімсот сорок два і шість десятих тисяч гривень – це субвенція на здійснення переданих видатків у сфері освіти за рахунок освітньої субвенції, на оплату праці педагогічним працівникам інклюзивно-ресурсних центрів та працівникам приватних закладів загальної середньої освіти. Також пропонується, передається нам субвенція з обласного бюджету на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян міжміських внутрішньообласних маршрутах сто двадцять сім тисяч двадцять гривень, а також субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни в сумі один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч триста шістдесят шість гривень. Це кошти на їх заробітну плату. Крім того, даним проектом рішення пропонується по двох головних розпорядниках: по департаменту житлового господарства і по департаменту капітального будівництва здійснити перерозподіл між видатками, враховуючи необхідність проведення капітального ремонту приватних житлових будинків, які були пошкоджені шістнадцятого липня ударною хвилею під час обстрілу. Прошу підтримати даний проект рішення.
Шановні колеги, чи є запитання до Антоніни Михайлівни? Немає запитань? Якщо немає запитань, прошу голосувати.
Нема.
Хто за? Проти? Утримались одноголосно. Рішення прийнято. Дякую, Антоніна Михайлівна.
Всім дякую і всім гарного дня.
Дякую, шановні колеги. Сесія, комісія наша завершила свою роботу, оскільки на порядку денному було одне питання. Всім дякую.
Дякую, до побачення.
Я вже хотіла.
Дякую. Гарного дня.